За що люблю спінінгову риболовлю? За те, що я зібрався за 2 хвилини і вже був готовий. Я взяв лише ящик і вудку. А Олександр взагалі, дивіться, який він гарний сьогодні.
Я навіть не передівався.
Не перед джинсові шорти, кеди за $100. Вудочка, прям балу на корабель, правильно?
Так?
Получається. І що, як рибалочка?
Зараз вона покаже.
Спека неможлива, дуже жарко.
Ні, вітер такий хороший.
Що, які там прогнози, очікування?
Як ми кажемо, погода щуча.
Щуча погода.
Щуча, ну вітер ось бачиш який?
Да.
Що в мене волос розвивається на вітру?
Розвивається на вітру.
Хорошо. Це хорошо.
Да, погода щуча. Яка женщина. Щас, це ж походу этот.
Ого. Та йо-моє, <laughs> Роман, та ну нафіг ти.
<laughs> Це ж походу кльов буде. Ось.
Здрасте. Та все.
Так що буде клювати.
Кстати, ви вірите в примети? Ось дивіться, жіночка проїхала.
Ой, блін, якщо жіночка, то кажуть, що ні, треба, щоб мужик.
Та оце ж.
Блін.
От тепер провіримо.
Провіримо, ну погода щуча, вітер.
Може, будуть лопаті зараз, а то щуки.
Зранку пасмурно було, зараз вітер. Так що ми готові. Готові, заряджені на результат. Покажемо зараз, як треба ловити. То всі карасі, карасі. Зараз ми покажемо. Щуки всякі от эти от. Хижа риба, хижа риба. Це те, що треба. Ну, як ви зрозуміли, щука не клювала. І я ще таких дурачків не бачу, якщо чесно. Поїхали ми 2 години дня на коропа. Ну, я не знаю, я ще такого не робив ніколи. Не бачив, не закармлювались, зробили метод пелець мікс. Ось такий. Це у нас солодка кукуруза, тигровий горіх. Карп метод мікс. Карп Про. Санечка каже, поїхали на рибалку.
Іменно так я й сказав.
Я в шоці. Я в шоці, люди. Коротше, у нас тут 3 водилища, сигналізатори, родподік. Сподіваємось, що буде результат. На вид воно все дуже гарне, тому чекаємо покльовочок і будемо надіятись на трофейчики. Зараз підобідаємо і щось має бути. Ну, хоч одного хвоста ми маємо зловити і показати свій рівень підготовки.
Сань, що сталося?
Нічого не сталося.
Що таке?
За 40 гривень.
Штани?
Та ні, кроси.
Кросовки?
Да, все, блін.
Йо-моє, які вони красиві.
Ти це бачиш? Ах.
Не розчитав трошки.
Та трішки, да.
Чи покльовка була?
Покльовка була. Це ти бачиш?
Ну нічого, воно висохне за 2 секунди. Зараз обмиєш. Та й нормально. У нас 4 вудки, і я хочу подискутувати з вами, точніше розповісти вам, які наживки ми поставили на волос. На ліву вудку ми поставили поп-ап криль манго. На центральну ми поставили тигровий горіх та кукурудзяний поп-ап. І на праву ми поставили... Що ти поставив?
Направо. Просто тигровий горіх.
Поп-ап?
Да, Юрія Петраша.
Це що таке?
Водограйчик.
Водограй? А на оту ж твою.
А на ту поставив тигровий горіх із попапчиком криль. Да, в тебе такі є?
Да, може бути.
Угу. Бо тут щось рекомендують. Водограй, тигровий горіх. Зараз побачимо.
Санечка, а що ти там? Може, до діда в гості заїжджав? Що він там розповідає тобі?
Да, як казав мій дід, страшно. Перезаписуй. Не страшно.
На, читай. Внизу написано. Санечка, ну що ти там? Може, до діда свого заїжджав в гості? Як він там? Може, щось розповідав тобі?
Звісно, розповідав. Як казав мій дід, не страшно становитися дідом, а страшно, коли проснувся, а рядом баба.
Ха-ха. А це ти що, записуєш уже? Підчитуєш?
Я вже як дід, <laughs> вже все, не запоминаю.
Ха-ха.
Це підчитуєш шпаргалки.
Ну, дід, як завжди, правий.
Ні, ну щось маленьке, бля.
Саня Марципановський, ну що там? Перша покльовка, так запищало, що аж всі збіглися.
О, так воно вже справа. Ти не хочеш пацаку притягнути?
А, пацаку? Та перестань. Виводь його сюди. Ой. Пацаку. Ну що там, Саня Марципановський? Тихіше, тихіше, Санечка. Тихіше, що? Ой, боже. Ой, боже. Ну що там? Що це таке?
Це риба.
Це риба?
Це риба.
Йо-моє. Санечка, Санечка, дожився.
Да.
Як це ти так? А на що ж взяв?
Орех тигровий.
О, так там щось в тебе не флетка вже.
Вже не флетка.
А що там?
А там Юрій Петриш може зв'язатися зі мною.
Що там? Ти кажи, балакай, бо не поймеш тебе.
Гітара. Ой, дивись, за хвоста.
Гітара.
Ой, за...
Макушатник получается.
Тихо.
Та що ти робиш? Не можеш ловити його.
І довго ти будеш?
Ой, боже, ребята, боїться рибу взяти. То ти його за двома гачками, да, щоб не зійшов.
Ні, це він тільки що зачепився.
Да. То що там?
Та що, будемо випускати
Давай.
манюнечку.
Ну да. Отакий гарний красень.
А я? <laughs> А, це ти про мене.
Ну, хай напишуть в коментарях.
Так, там напишу.
Давай.
А, давай.
О.
Ну, а пливи, пливи.
Що? Давай, давай. Ну все, ти задоволений.
Задоволений.
Ну, то які враження в тебе?
Втім, що хтось мені буде купляти прославну.
Пиво?
Ну да.
Та побачимо.
Ну ми не важили, ну я вже точно.
О, точно, це ж важить.
Ні, ну там грам 300. Підсак надо.
Надо.
Чи так справа?
Надо, надо піца. А хоча б почекай.
Да. Давай подивимося спочатку.
Давай подивимось. На нього. Ти мене знімаєш?
Конечно.
Є. Ух ти, вже пішло вправо. Ого. Ого.
Та так витягне.
Так візьму?
Да.
Ти більше, ніж те?
Та який більший, ти глянь, малюк.
Як я його візьму?
Давай я візьму.
Та давай підсак. Підсак візьми.
Давай.
Ну ти даєш.
Таке прикалується, підсак. На. Підсак.
Та ну, то диви, нормальний короп. Ні, ну більше ж, ніж те.
Чи в мене?
Да.
Не знаю.
Ти як це не знаєш?
Та в мене теж був. Так.
Тоже був?
Будемо відео дивитися. <laughs> Мірять.
Щас я достану.
Бо в нас ніхто ж не знав, у нас внутрішній батл.
Ну більший.
Кого ще й більше. Та ну ладно, да, більше.
Ну трошечки. Ну трошечки.
Признаюсь, бо в мене трошки не. Ну, та більше.
І що в нас працювало? Дивимося. Гітара. І тигровий горіх на гітарі.
Угу. Випускаємо.
Да, щас. <laughs> Ми довго до цього йшли і прийшли, щоб послухати нашого знайомого друга Петра і все-таки перейти на тигровий горіх попапи. Ну і ми отримали результат нарешті. Хоч маленький, але коробчук нам вдалося зловити. Зараз переставили все на тигровий горіх. Вже вечоріє. Будемо пробувати лише ловити на нього, тому що на марципан, на манго, на кріль, на кукурудзу взагалі нуль покльовок за десь 4 години. Приїхали ми десь близько 15-ї, на початок 16-ї, поки розложилися. У нас поки два коробчука маленьких. Але вже ключик знайдений. Подивимося, що буде під вечір. Надіємось на трофейчик, щоб хоч на заставочку поставити гарне фото. Да, Сань?
Даром?
Що ти там?
Нічого. Наблюдаю за покльовочками.
Понятно.
Надіюсь, ще під захід сонця щось таке витягнемо. А знаючи наші прогнози, ми щас витягнемо.
Ні, ну точно витягнемо, тому що ключик знайдено. Я думав, Сашко. Ой, не Сашко, а Санечка. Витягнув <laughs> случайно коробчука, але потім поставив, і в мене була покльовочка, тому тигровий горіх сьогодні на цій водоймі працює безвідмовно.
Тобто ти в мене не вірив, та? Тобто це витягую случайність.
Так, я в нього не вірив.
Оце так його бери на рибалку.
Да.
Все.
Тому що мотивація, вона має бути не в вірі, а в результаті. Ну що, будемо завершувати рибалочку нашу. Таку авантюрну. Ми почали її з 15:00. Завершуємо десь
21.
21:00. Що хочеться сказати? Надо було раніше тигровий горіх водограй використовувати і гітарку. Були б у нас більше покльовок. Хочемо залишити подарунок для місцевих наших підписників. Я думаю, вони знають, що це за водойма. Для тих, хто не знає, то вступайте в наш чат спонсорів. Там ми пишемо координати, контакти і все таке.
Ми залишимо ось <laughs> родподи з вудками ми залишимо собі.
Рад подивом.
А вам ми залишимо ось метод мікс.
Да, ми забирати не будемо?
Він хороший. Ні, не будемо. Ми подаруємо нашим.
А, ну тоді треба зробити отак.
А що там? Що? Та це теж можна було подарити, що ти?
Мені жалко.
О, дивіться, який куркуль.
Я куркуль. А так залишаю.
Ну ладно. Залишаємо. Так, ми його залишимо біля кладки. От десь там. Кому пригодиться, тому пригодиться. Буде такий інтерактив для вас. Може хтось знайде. Ну, хороший метод мікс. Ми його просто навіть половини не використали. Тому що ми на 4 години приїхали порибалити. Так чисто. Посидіть, поговорить, як каже Санечка.
Да.
Поговорили?
Поговорили. Ще не всі теми обсудили, тому треба повернутись і добити їх.
Да. Так що підписуйтесь на канал і вірте в трофейну рибу. Бо щось сьогодні якісь мальки. Або, як ще на них кажуть, тузики. Ну нічого, так, подарунок для вас. На зв'язку. Пока.